У середмісті Івано-Франківська відремонтують з десяток дворів. Загалом на їх капітальне облаштування з міського бюджету цього року виділять 20 мільйонів гривень. Щоправда, у департаменті благоустрою такі обсяги робіт вважають незначними. Позаяк в умовах воєнного стану діє принцип суворої економії коштів та матеріальних ресурсів. Однак нинішній ремонт на вулиці Франка – це реакція комунальників на тривалі прохання тутешніх мешканців.
Мешканці зверталися з цього двору. Ми їм, на жаль, не могли допомогти в рік звернення, тому що почалася війна, десь воно перенеслося, і нам дуже приємно, що ми зараз могли вирішити цю проблему. Цей двір, він хоч не є великий, це є 460 метрів квадратних мощення, 40 метрів квадратних ми заклали пішохідну доріжку для того, щоб було зручно мешканцям. Двір знаходиться між п'ятою школою і лікарнею, де заїжджають карети швидкої допомоги. І нам важливо загалом, щоб центр міста він був охайним, гарно виглядав.
На відновленні дорожнього покриття та пішохідних доріжок повсякчас наполягали мешканці тутешнього житлового кварталу. Вважали, такого неохайного двору у середмісті не повинно бути.
Постійно було болото, ями, не можна було нормально пройти вже купа років. А зараз таку красу навели.
У мене внучка вже має 22 роки, а коли вона ходила в п'яту школу, то особливо отут, між п'ятою школою і лікарнею, у нас постійно були великі ями. І вона каже: бабусю, я живу під п'ятою школою, але каже, діти з села приходять чисті, а я мушу витирати, своє взуття чистити.
Відкриття нового двору відбудеться з нагоди Дня міста. Нині підрядники здійснюють фінальні опоряджувальні штрихи. Це буде не лише простір для комфортного відпочинку, а й упорядковане паркування приватного транспорту.
По-перше, центральний дворик в центрі міста, та по-друге, заїзд до лікарні, парковка для п'ятої школи, заїзд для мешканців. Тому вирішили зробити порядок.
Міська програма дворового благоустрою має тривалу історію. Віднедавна поширена і в приміських селах. За попередні довоєнні роки комунальники капітально відремонтували 4 десятки дворів у різних мікрорайонах Івано-Франківська. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.